Дорогі брати у священстві, дорогі посвячені особи, брати і сестри, дорогі брати і сестри, які єднаєтеся з нами через Радіо Марія чи Католицьке телебачення, сьогодні збираємося на службі в день пам'яті постраждалих за віру, чи точніше, як в молитві дня ми чули, постраждалих за Сина Божого. Господь називає їх щасливими, блаженними. Він каже: блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте і веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Ми згадуємо їх сьогодні, щоб радіти з їх нагороди, про яку ми сьогодні чули, коли читали в книзі Откровення перше читання, про тих, які прийшли з великого утиску, які випрали свій одяг в крові Агнця, тобто з'єдналися з його стражданнями, стражданнями Сина Бога, Сина Божого. І ось тепер, каже автор, не буде в них голоду, не буде спраги, спеки, вони мають доступ до джерела життя. І всяка сльоза зітреться з їхнього обличчя, тобто вони будуть утішені. Це також, цей день молитовної пам'яті, ну, не також, а просто ще більше значення має для нас, які йдемо по цій дорозі життя, щоб, як каже ця молитва дня, ми наслідували їх також у непохитності їхньої віри. В нашій країні, на цих землях, в кожному разі, ще з 20-х років ХХ століття, за що тільки людей не переслідували. Переслідували за те, що вони належали до якоїсь національності, чи народилися не в тій сім'ї, неправильній сім'ї, бо були правильні такі селяни і робітники тоді, чи там переслідували за те, що хтось не так дивився, чи щось не так сказав, чи навпаки мовчав і так далі. Так здається, що той режим, він дуже любив переслідували, спричиняти горе і страждання людям. Але теж переслідували за те, що людина вірила. І бачите, якщо там хтось народився в якійсь сім'ї, чи там був з якогось народу, це він якби не був винний в цьому. Натомість з вірою це було так, що людина мала добровільно вибрати, зробити свідомий вибір, що я хочу бути віруючим, хочу бути вірним Богові. Оце та непохитна віра, про яку ми сьогодні чули.
Пам'ять про них і пам'ять взагалі є дуже важливою. Рослина без коріння не лише є слабою рослиною, вона не виживе. Якщо шкідник підточить коріння, рослина встихає. Модерний погляд, що добре лише те, що є сьогодні, або ще краще завтра в омріяному майбутньому, що відкидає пам'ять про вчора, вважає її неважливою, в дійсності позбавлена майбутнього. Гілберт Честертон написав такі слова. Він казав так: традиція – це означає голосувати за найменш відомий суспільний клас, за наших предків. Це демократія померлих. Традиція не хоче підкорятися олігархії тих, хто випадково з'явилися тут і тепер. Демократія наказує не легковажити думки доброї людини, навіть якщо це простий слуга. А традиція вимагає не легковажити думкою доброї людини, навіть якщо ця людина є твоїм батьком. Тому ми маємо цінувати і дякувати теж всім тим, які підтримують пам'ять, які зберігають пам'ять. Велика вдячність тим, які мали цю думку, цю ідею зробити тут меморіал пам'яті і зробили його, незважаючи на це, що це дуже трудно, дуже багато зусиль вимагало і зараз вимагає. Так само бачимо, що ремонти тривають далі. Напевно, ніхто не може охопити всіх і все, що відбулося на цій землі, бо це море, море страждань, покалічених життів, зруйнованих надій. Напевно, тільки Бог може отерти всяку сльозу. Але навіть якщо з цього моря ми щось візьмемо, зробимо пам'ятний хрест, наприклад, поставимо, чи хтось напише, молода людина напише історичну працю, згадуючи ті події, страждання тих людей, запише спогади, чи так, як ми знаємо, наприклад, наше телебачення робить фільми на цю тему, передачі. Якщо ми збираємося на пам'ятну річницю, це спричиняється до того, щоб пам'ятати, а значить і жити, жити в сьогоденні, мріяти про майбутнє, але не забувати теж про минуле. Свята Меса – це теж меморіал, тому що це спомин. Ми кажемо в першій старинній молитві такі слова: «Споминаючи Христа, Сина Твого, як його блаженні страсті, так і воскресіння з відхлані та на небеса преславне вознесіння». Коли Ісус установив святу Месу, Євхаристію, Він сказав: робіть це на мій спомин. Цей спомин, який уприсутнює жертву Христа серед нас.
Сьогоднішнє Євангеліє каже, якщо зерно пшениці, Ісус каже в цьому Євангелії, якщо зерно пшениці вмре, воно принесе багато плоду. Христос повчає нас, що існує щось таке, за що варто віддати, а навіть своє життя. Є щось, що варто берегти, навіть ціною страждань, повчають нас ті брати і сестри, яких ми сьогодні згадуємо, які страждали за віру. Варто, ця вартість – це наша віра. Віра, яка робить нас щасливими, яка має велику нагороду в небі. Сьогодні я хотів би дати вам такий теж приклад на ці слова про зерно, яке помирає, яке впадає в землю і потім проростає, дає багато плодів. Це священник, який зовсім недалеко народився, це мій земляк, народився в Бердичеві, отець Владислав Буковінський, блаженний. Він перші роки свого життя провів тут, в Києві, Проскурові, теперішньому Хмельницькому, але потім його родина виїхала до Польщі, там він закінчив спочатку школу, звісно, а потім вступив до Ягеллонського університету в Кракові, де закінчив юридичний факультет спочатку, потім пішов в семінарію і став священником. Після декількох років навчання він попросився поїхати на східні території, на східні рубежі Речі Посполитої тодішньої, і поїхав до Луцька. І там, власне, він працював в Луцьку. Коли почалася Друга світова війна, війшла радянська армія, в 40-му році його арештували і посадили до в'язниці в старому місті, там бувший монастир Бригідок. Там він сидів з тисячами інших в'язнів. І коли була агресія фашистської Німеччини на Радянський Союз, на слідуючий день, 23 червня 41-го року, всіх в'язнів там вбили, знищили. Закидали гранатами, розстріляли, він теж був серед них. Куля не влучила в нього. І він вижив. Вижив, встав і пішов далі служити як настоятель кафедрального храму в Луцьку. Радянська армія, коли поверталася, він там залишився, незважаючи, що він знав, яка ця радянська влада на смак. І його арештували разом з іншими священиками, єпископом Шельонжиком в січні 45-го року. Він сидів на Лук'яновці в Києві і потім отримав вирок 10 років таборів. Провів ці табори там в Сибіру і потім в Казахстані в кінці, і залишився в Караганді там після відсидки працювати. Працював як нелегальний священник. Потім вже так було відомо, що, напевно, влада знає, що він священником є, але там, в тих теренах в Казахстані, тоді не було можливо не зареєструвати не громаду, не служити офіційно. Тобто він їздив з хати до хати, сповідав людей, відправляв службу, катехізував дітей, робив все, що священник має робити. І подорожував по всій Середній Азії, там, до Сибіру теж. Був апостолом Казахстану, так його називають. От. І потім в 1958 році він і його двох друзів, отця Джепецького, отця Кучинського, якого, напевно, ми знаємо, їх знову арештовують. Одне з звинувачень, це було до всіх їх трьох теж, що вони відкрили нелегальні каплиці, тому що вони, якби от, наприклад, отець Буковінський там в Караганді разом з людьми мав таку хатку, де він зробив цю капличку, і туди люди могли прийти. Вже якби не по домам він, а там міг цих людей прийняти. І за це йому дали 3 роки таборів, тим двом, Кучинському і Джепецькому, по 6 років. Коли він відсидів, весь час він мав можливість виїхати в Польщу, там були його родичі і так далі. От, але він з цього не скористався, він хотів залишитися серед цих людей, яким він служив. А там в Караганді було маса католиків, і римського, і греко-католицьких обряди, німці були там зіслані дуже багато, дуже багато було з наших теренів тут Довбиш, з цих приграничних територій. Багато було греко-католиків, які там були, і він всім їх міг служити. Перед своєю смертю в 74-му році він ще приїжджав до своїх друзів, луцьких священиків, які працювали, зрештою, на Вінниччині. Це отець Антоній Хоміцький, Кучинський, отець Юзеф Кучинський тут працював, і отець Чепецький тут працював. І він тут був в 73-му році. Був в Мурафі, відпочивав, і потім в Вербовці теж. І коли йому, бачачи його, стан його здоров'я, він вже був дуже хворий, і його друзі, священники казали: залишися вже тут, ну, не хочеш їхати в Польщу, ну хоч тут залишися, ми будемо там дбати про тебе і так далі. Ні, він каже, я повернуся туди до Казахстану, а навіть якщо помру, моя могила буде апостолувати, буде проповідувати.
Його мрією було те, щоб там повстав якийсь храм, якийсь костел, да, щоб могли люди вільно молитися. Але це не сталося за його життя. Він помер в грудні 1974 року, і це дуже цікаво, що вже в наступному році приїхав один з священників з Литви, Альбін Думбляускас, який був підпільним єзуїтом. І там, що цікаво, що вже в цьому наступному році їм дозволили зареєструвати парафію і розпочати будівництво храму. В 78-му році повстав храм, який в 80-му році був посвячений, храм Святого Йосифа. Це дуже цікавий храм, якщо ви його бачили. Він подібний, ну, не знаю, більше на житловий будинок, такий, ну, не дуже високий, але дуже довгий, 26 метрів довжини мав. І там цей храм поміщав до 1000 людей. Бо так багато було там в Караганді віруючих тоді. Зараз там є дієцезія, Карагандинська дієцезія. І бачите, потім теж його тіло було перенесене з цвинтаря до цього храму, похоронене біля храму, аж до часу його ексгумації, коли вже проголошували його блаженним, його забрали до катедри його тіло. А там це тіло лежало біля цього храму. І це, власне, як цікаво, що це, власне, здійснення оцих слів Ісуса Христа, зерно, яке помре, яке впаде в землю, принесе багато плоду. Це не сталося за його життя. Він не бачив цього плоду, як би сказати, в такому матеріальному сенсі цієї мрії про цей храм. Але відразу після його смерті Бог так зробив, що в ті часи, коли це було абсолютно фантастично, щоб десь в Радянському Союзі збудували храм. Да? Бо це кінець 80-х років, це були роки, скажімо, не кривавого, може, переслідування, так? Але переслідування теж віруючих, бо вони вміли таки закривати храми. Ніхто не дозволяв нові будувати храми і так далі. Але це здійснилося завдяки теж його жертві, да, того, який пожертвував своє життя для людей і для Бога. Амінь.